Гарного дня, добродії. Я коли опинився в Одесі, одною з моїх перших робіт було саме таксування. Звісно, що найприбутковіші точки це була Аркадія, аеропорт, базари Привіз, сьомий кілометр, але туди втулитися було занадто важко, там діставало своїх ветеранів. Для початку, звісно, було проще почати з вокзалу, з цієї п'ятої черги. А, мені дуже сподобалося таксувати в Одесі. На відміну від мого рідного Харкова, не було жодного разу, щоб мене кинули. От просто таки жодного разу. Після Харкова, коли погано закінчувалася майже четверта, кожна четверта поїздка, коли від тої ж Барабашовки, чи від того ж Благбазу, чи Кінного ринку підсідали люди, але вони завжди були без багажу і завжди їх було декілька, щоб потім на місці швидко відчинити двері та вибігти. За ким поженешся? Та ні за ким. От. То в Одесі такого було жодного разу. Ні, пару раз було. Я коли підбирав людей на десятий фонтана біля Чайки, це пляж Чайка є, от, то ще здалеку я бачив, що вони якось жмуться і що це закінчиться недобре. І от заради того, щоб провірити, чи не затупився мій нюх, я їх брав і підвозив. Звісно, що це були обіцяні гарні гроші, звісно, що це були е, недовгі дистанції, звісно, що це були декілька пасажирів і без багажу. По ним було видно, що вони мнуться, бо з одного боку вони хотіли вчинити не по-людськи, а з іншого боку, звідки вони знали, на кого нарвуться. Може, той водій, якому вони захочуть цю пакость зробити, сам виявиться безпредельщиком, когось дожене та дуже, дуже провчить. Подобалось мені працювати в Одесі.